Виконаємо з тобою вправу самомасажу, яка називається «Осіння пора». Будемо робити масаж, масажні рухи ось так кожен пальчик. Потремо, помнемо по черзі, промовляючи віршик. Спробуємо за мною. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора і до двора золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Повторимо. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю, і до краю, від двора і до двора золотого урожаю знов до нас прийшла пора.